Рубрика «Мене постійно запитують», на цей раз про розпилювачі ecojet. Ви знаєте, інколи мені здається, що я вже менеджер на півставки з продажу цих розпилювачів. Отримав коментарі, на які не можу не відповісти. Перший коментар з Тіктока. Не у всіх така межа на три-чотири метра. А якщо на пів метра, тоді як? І другий цікавий комент з цієї ж серії прийшов на Ютубі. Через дорогу пшениця, а на стикових городах також випаровується. Летить та капля мілка, хрін зна де. Оце начитаєшся таких теоретиків, а потім ходиш, думаєш, чи то лижі не їдуть, чи ще щось. Друзі, ану розкажіть, ви теж любителі ходити оприскувачем стик в стик з сусідськими ділянками? Незалежно від типу розпилювачів, стик в стик ходите? Ну, я там розумію, ще з навігацією та по однаковим культурам це можна робити. А тут гербіцид суцільної дії, та ще й про городи мова йде. Пише, там дорога. Да, там дорога, але ж вона не двадцять метрів. Та яка різниця, дорога, не дорога. Якби вносився трибенурон метил і рядом була б пшениця, то можна теоретично вносити його по стикові. Але якщо ж вносиш гербіцид суцільної дії, то, на мою думку, треба перестраховуватись, а не думати, що всі тобі винні. Минулого року нам задули близько гектара соняшника розпилювачами іншого типу, такі самі любителі бризкати стик в стик. Так що тут з голови треба починати, а не з межі чи розпилювачів. В кінці кінців, ви можете бризкати як хочете, а я ж лише показую свій досвід, а не агітую. Все, дякую за увагу.